Історична пісня "Чи не той то хміль". Чи не той то хміль, що коло тичин в'ється? Ой, той то Хмельницький, що з ляхами б'ється. Чи не той то хміль, що по пиві грає? Ой, той то Хмельницький, що ляхів рубає. Чи не той то хміль, що у пиві кисне? Ой, той то Хмельницький, що ляшеньків тисне. Гей, поїхав Хмельницький к золотому броду. Гей, не один лях лежить головою в воду. Не пий, Хмельницький, дуже золотої води, їде ляхів 40 тисяч хорошої вроди. А я ляхів не боюся, гадки не маю, за собою великою потугу я знаю, і ще й орду татарськую за собою веду. А все то-то, вражі ляхи, на вашу біду. Ой, втікали вражі ляхи, погубили шуби. Гей, не один лях лежить, вищиривши зуби. Становили собі ляхи дубовії хати. Ой, прийдеться вже ляшенькам в Польщу утікати. Утікали вражі ляхи, деякі полки. Їли ляхів собаки і сірії вовки. Гей, там поле, а на полі цвіти, не по однім ляшку заплакали діти. Ген там річка, через річку глиця, не по однім ляшку зосталась вдовиця. Ця історична пісня написана приблизно у 1649 році. У ній оспівується перша значна перемога у визвольній війні у бою під Жовтими Водами. Тож козаки перемогли на чолі із Богданом Хмельницьким. Образ Богдана Хмельницького. У пісні оспівується мужність, героїзм, винахідливість Богдана Хмельницького, видатного українського гетьмана та його прагнення здобути волю народу. Про нього можна скласти невелике гроно. Він гетьман, сміливий воїн, полководець, козацький ватажок, захисник народних інтересів та сміливий борець. Гетьмана Богдана Хмельницького показано сміливим воїном, полководцем, який у боротьбі спирається на широкі народні маси, що підтримують його. На початку пісні через діалог стає зрозуміло, хто він такий. У кожному рядку відчувається його захват. Ляхів рубає, не один лях лежить головою у воду. Саме пісня ідеалізує гетьмана, адже бачить у ньому захисника народних інтересів. Автор вболіває за свого улюбленця і закликає його бути обачним.
Так чому ж слід вивчати історичні народні пісні? Адже пісня – це поєднання слів і музики. У пісні народу – думки, почуття, мрії. Українська народна пісня віддзеркалює горе, радість, боротьбу за визволення. Вони дуже різноманітні. Тож, слухаючи їх, ти пізнаєш історію нашого народу із давних часів. Історичні пісні своїм змістом примушують замислитись над своїм життям. Це своєрідні візитні картки нашої країни.